Але як можна довіряти у тонких питаннях релігії людям, котрі не змогли розпізнати в папі римському жінку? У 858 році у Ватикані вибухнув скандал. Під час процесії в Латерані папа Іван VIII, який до того часу правив уже 2 роки, тяжко захворів. Його наближені робили все, щоб допомогти, але скоро виявилося, що допомога йому потрібна вкрай специфічна. Адже в папи прямо посеред вулиці почалися пологи. Папеса Іванна, як її стали називати згодом, народилася в німецькому Майнці. Маючи чудову пам'ять, вона ще з юності почала перевдягатися чоловіком, щоб отримати освіту. Жіночі обов'язки того часу їй були просто нецікаві. Скоро її запросили до Рима, де Іванна, як і раніше, прикидаючись чоловіком, була посвячена в сан і швидко піднялася на папській службі. Але її згубило кохання до чиновника курії.